Запрошую вас, малята, на прогулянку, щоб познайомитися з пташками, які лишилися на зиму в Україні і не полетіли в теплі краї. А ще ви дізнаєтесь, як люди піклуються про пташок взимку. Першою нас зустрічає сорока. У сороки, у сороки чорний хвіст і білі боки, цупкі лапки ще й колючі, а язик, язик скрикучий, скрекеке, каже сорока. Вони бувають сірі, сизі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій птахи чудові, голуби. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький. Ця пташка невеличка називається синичка. Снігурі на гілці, мов яскраві квіти, снігурі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяті, снігурі лишились зиму зимувати. Дятел, дятел, тук-тук-тук, під корою ходить жук. Цей шкідливий короїд попадеться на обід. Сніг мете, кущі біліють, горобці про літо мріють. Змерзли, та куди ж подітись, краще б їм на сонці грітись. Гулі, гулі, голуби, ви летіте всі сюди, всіх вас хлібом нагодую та насінням почастую. Ви не будете голодні, їжте крихти із долоні. Щоб допомогти взимку пташкам, люди їх підгодовують, будують годівнички і насипають туди зернят та хлібні крихти. І пташки це знають, завжди з вдячністю прилітають і дзьобають свої смаколики. А ще синички та голуби можуть дзьобати крихточки із долоньки.